Вітаю! Шановна громадо, за мною стоїть чергова партія євроконтейнерів, які ми отримали днями. Як і обіцяли, частина цих контейнерів поїде в село Комарово. Адже за місяць часу більша частина жителів села Комарово вже заключила договір на вивіз твердих побутових відходів. Це одне із найактивніших сіл нашої громади, яке відповідально віднеслося до цієї роботи. Я вам щиро дякую за такий підхід, за злагоджену роботу. Відповідно, ми також виконуємо свої зобов'язання, і євроконтейнери вже найближчими днями поїдуть до вас. Звертаюся до тих жителів громади, які ще не уклали договір на вивезення твердих побутових відходів. Якщо ви хочете, щоб євроконтейнер знаходився у вас на вулиці, будь ласка, зверніться до комунального господарства, заключіть договір, а комунальне господарство встановить такий сміттєвий бак.
Хочу подякувати нашому селищному голові Біруку Віталію Івановичу за ку- покупку євроконтейнерів для е, е, сміття на село Комарово. Також хочу подякувати жителям села Комарова, що вчасно заключили договори.
Давайте разом подбаємо про чистоту в нашій громаді. Працюємо далі.